Безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: повітряні кульки шість штук, маркери розвороту дві штуки, тенісні ракетки дві штуки, гімнастичні палиці дві штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед стартом вишиковуються на старті. Учасник кожної команди, який стартує першим, тримає в руках кульку та відповідний віковій групі інвентар. За командою судді учасник команди рухається вздовж лінії руху, підштовхуючи кульку. Долонею для молодшого вікового дивізіону, ракеткою для середнього вікового дивізіону, гімнастичною палицею для старшого вікового дивізіону. Огинає маркер розвороту та повертається до старту таким самим порядком. Зверніть увагу, кульку можна лише штовхати. Заборонено брати двома або однією руками, крім випадків, коли кулька падає на землю. На старті кульку передають наступному члену команди. Передача естафети при цьому фіксується після передачі кульки. Ракетка і гімнастична палиця у відповідних вікових дивізіонах передаються в довільному порядку. У кожної команди є три кульки. Якщо кулька лопає, то учасник, який стоїть наступним за тим, що зараз проходить естафету, підносить йому запасну кульку, і той продовжує рух. Якщо використані всі три кульки, то команді зараховується поразка. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.